Нами в час ночі 12 липня поточного року було затримано, <clears throat> проводилась операція по затриманню групи осіб в складі семи осіб, які намагалися здійснити контрабанду цигарок до Румунії незвичайним способом. Вони це обрали за допомогою дельтаплану. Також заздалегідь біля села, на польовій дорозі біля села Стара Красношорик Сторожинецького району вони обладнали поле, заздалегідь його викосили, підготовили так звану злітну смугу, <clears throat> залучили до цього льотчика, якого запросили з іншої області, для того, щоб він здійснив декілька вилітів цих ну, до румунської сторони. <clears throat> Планувалося, що вони протягом цієї ночі будуть здійснювати три рази виліт до Румунії та переміщати десь близько 30-40 ящиків цигарок.
Виїздом слідчо-оперативної групи Державної фіскальної служби на місце події було встановлено, що дельтаплан був вже підготовлений для переміщення фальсифікованих тютюнових виробів до Румунії. Значить, оглядом місця події було встановлено, виявлено 10 тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку України. Було встановлено три позашляховики, якими транспортувалися тютюнові вироби до місця, скажімо так, взльоту літального апарату, і сам літальний апарат дельтаплан. Значить, він виготовлений кустарним способом і міг транспортувати приблизно за один раз 8-10 коробів цигарок. Значить, всі ці транспортні засоби, тютюнові вироби були вилучені та доставлені до Державної фіскальної служби для вирішення питання щодо кваліфікації даних дій згідно Кримінального кодексу. На даний час вже внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по статті 204 Кримінального кодексу України, а саме реалізація фальсифікованих підакцизних товарів.